У Кубаївці Коломийської громади тривають військово-спортивні ігри. Змагання присвячені пам'яті засновника і головного ідеолога Центру патріотичного виховання загиблого українського захисника Мирона Забарила. Змагаються команди коломийських ліцеїв, коледжів та вишів.
Драйв, незабутні емоції та справжній командний дух. Студентка Коломийського політехнічного коледжу Вікторія Куровська ділиться враженнями від військово-спортивних ігор у Кубаївці. Каже, разом з командою наполегливо готувались.
Насамперед для мене головне – це команда, з якою я беру участь, командний дух і спільна праця, до якої ми довго готувалися і чекали цих змагань, щоб провести і показати свої сили і результат. У мене брат, тато, всі родичі військові на війні зараз, і саме наснага з 22-го року прийшла, що я постійно у військовій справі, яка є, я завжди стараюся там бути і допомагати, як можу.
Змагання тривають 3 дні. На кожному етапі є елементи військової підготовки. Головна мета – згуртувати патріотичну молодь, розповідає заступник начальника управління з питань цивільного захисту Коломийської громади Володимир Мицак.
Учасникам турніру прийдеться подолати загальноармійську смугу перешкод. Потім буде стрільба з страйкбольної гвинтівки, потім розбір, збір автомата і домедична і тактична медицина, знання по медицині. Допомагають ще нам з десятки бійці і допомагають ДФТГ, члени ДФТГ добровільного формування.
В перший день військово-спортивних ігор мірялися силами учні ліцеїв Коломийської громади. Наступного дня змагалися студенти. Ну а в завершальний третій день чекає поєдинок найсильніших команд за підсумком перших двох днів.
Молодь дуже зацікавлена, дуже гарна, дуже підготовлена. Навіть іноді ми даємо грамоти за спритність. От людина там поскознулася, падає кувирком, стає на ноги. Ми таких просто замічаємо зразу і даємо грамоту за спритність. Він може там команда взяти якесь енне місце, але він бере перше за те, що він там такий фізично спритний, підготовлений. А ці змагання ми започаткували цього року. Вони тепер будуть щорічно. Ну, будемо дивитися по погоді, чи ми таки будемо їх робити на Покрови у жовтні з 1 по 3, чи може чуть швидше, чи чуть пізніше. Багато погода диктує. Але це вже буде традиція, вони будуть щорічні, в один і той самий приблизно період.
Головний приз військово-спортивних ігор – кубок пам'яті засновника і головного ідеолога Центру патріотичного виховання у Кубаївці, загиблого українського захисника Мирона Забарила. Зроблений він із гільз.